Вітаємо всіх радіослухачів один плюс один. З вами я, ведучий ефіру Ілля Федосенко. Сьогодні в нашому ефірі особливий сюжет. Тема програми цікаві інтерв'ю з двома ключовими особами України, під час яких сталася несподівана халепа. Сьогодні наша знімальна група працювала над інтерв'ю з президентом України Ольгою Княгинею. Інтерв'ю проводив наш журналіст Кирило Астрааханов. Він ставив виключно найпопулярніші та найактуальніші запитання, які надходять від громадян усієї України. Проте під час розмови сталася непередбачувана ситуація. Пропоную подивитися, як це було.
Так. Так, вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні ми, ой, ми сьогодні візьмемо інтерв'ю самої чудової, доброї людини на країну. Це пані Ольга Княгиня. Зараз вона є діючим президентом в Україні. Будь ласка, розкажіть е, трошки більш детальніше про вашу роботу, чим ви займаєтесь і так далі.
Вітаю, я президент нашої країни. На мені велика місія. Вся відповідальність за країну лежить на моїх тендітних плечах.
Чудово. Наступне питання. Вашим, ну, по, по нашій інформації, а, в казни було дуже багато вкрадено грошей. Скільки ви грошей вкрали? Скільки ви заробляєте в місяць?
Добре, якщо у вас є докази, ви ж кажете, у вас є якась інформація, то ви можете звернутися до суду, нехай суд е, визнає винною або невинною, якщо є належні докази, та й все. Е, Далі я це коментувати не буду, тому що у вас просто дезінформація.
Добре, чудово. А, що зараз по ситуації в країні, по військовому стану? А, що зараз ситуація на фронті?
На якому
На такому фронті наші війська воюють, а ви сидите, гроші заробляєте.
фронті?
Ми проти армії ЗМІ воюємо, вони то есть.
Армію ЗМІ?
Та,
Ага. Угу.
та,
У вас все добре.
звісно.
Проти кого ви воюєте зараз?
Ми проти всієї країни воюємо.
З ким? Проти кого?
Проти всієї, проти всієї країни воюємо.
Проти своєї кра- Ну це називається, знаєте, як це називається?
Всієї. Як називається?
Сепаратизм.
Сепаратизмом?
Да.
Ми захищаємо свої права.
Повалення конституційного ладу. Які права?
Дякую Кирилу за це інтерв'ю. Як ви самі щойно побачили, ситуація вийшла доволі неочікуваною. На жаль, останні п'ять секунд цього інтерв'ю нам довелося забрюрити з етичних та безпекових міркувань, адже пролунала інформація, яка не може бути оприлюднена в публічному ефірі. Але на цьому робота нашого журналіста не завершилася. Кирило Астрааханов також завітав до голови Служби безпеки країни, генерала С Б У Олександра Дрейфовича. Під час розмови обговорювалися питання роботи С Б У, безпеки держави та викликів, з якими сьогодні стикається країна. Надаю слово Кирилові.
Телеглядачі. А сьогодні ми беремо інтерв'ю а, в одної на... найголовнішої людини в нашій країні. А, ім'я, думаю, не потрібно назвати її, це голова С Б У. А, будь ласка, ну, представтесь, скажіть, як, яка у вас робота, та взагалі скільки довго вже ви вже перебуваєте на цій посаді.
Так, ну на посаді генерала я тільки другий день, до цього займав посаду полковника півтора місяці. Е, зараз у нас готується дуже цікава спецоперація, де саме, саме буде відбуватися. На жаль, зараз сказати вам це не можу, але згодом все буде.
Угу. Чудово. Як за останні роки змінилася роль С Б У в нашій країні?
Ну, С Б У почала більше працювати з іншими державними організаціями. Е, було ліквідовано багато злочинних угрупувань. Також було пророблено багато роботи по розкриттю корупційних схем. Ну і багато чого, чого я не можу вам розказати.
Добре, це чудово. А, як С Б У бореться з фейками та ворожою пропагандою?
У нас є підрозділ такий, як контррозвідка. Контррозвідка знаходить якихось агентів, наприклад, або шпигунів, після чого передає це в інший підрозділ, в Центр спеціальних операцій «Альфа», після чого складається спецоперація, знаходиться ця людина, і після чого ним займається слідче управління, тобто на нього відкривається кримінальна справа.
Добре, чудово. Які напрямки роботи С Б У зараз є в пріоритеті?
Наразі стараємося активно ліквідовувати злочинні угрупування для того, щоб в нашій державі було більш безпечно нашим громадянам.
Угу, чудово. А, якою ви бачите С Б У а, в майбутньому?
В майбутньому я бачу С Б У активною організацією, організацією, яку будуть поважати, і організація, яка ніколи не буде підводити наших громадян.
Чудово. Чи хотіли б ви щось зараз сказати українцям, які сидять та переживають за свою безпеку?
Не переживайте, С Б У працює двадцять чотири на сім, ваша безпека в безпеці, якщо можна так сказати.
Добре, получається, на цьому ми можемо вже закінчити. Дякую, що ви сьогодні витратили, витратили час на це інтерв'ю. Бажаємо щастя вам, здоров'ячка, побільше таких спецоперацій. Ну, да, от. А, все добре.
Дякую вам, всього найкращого.
Отже, ви все побачили на власні очі. Це був насичений, подоки напружений, але надзвичайно важливий день для нашої редакції. Дякую, що були з нами. З вами був ведучий ефіру Ілля Федосенко.
Піти
До зустрічі в наступних випусках на один плюс один.
подалі, зустрінемося на вокзалі і поїдем туди.